Привіт, шановні гості, дорога родина. Біжу, винесла сміття. Треба змотатися в супермаркет, купити молочка, хліба. Не знаю, що ще масла. Все, що позакінчувалось. Сьогодні двадцяте квітня, субота, вже цвітуть каштани. І я не пам'ятаю такого, друзі, щоб вже вишні відцвіли, а потім цвіли каштани. Завжди було навпаки, ці каштани завжди цвіли на День Києва. <clears throat> Завжди так було, а День Києва – це в кінці травня. Зараз, хоча холодно, але вже і бузок цвіте, все цвіте. Тако прохладненько. Вчора було чотири градуси, сьогодні це перший раз за пару днів сонечко. Іду, Сергій мені дав завдання купити цигарок йому в ларьку, він курить тільки якісь там определені. Бо ще він не виходить, бо йому ще не позасихали родімки, щоб не терлись. Воно якраз в такому місці, там у нього ще й в паху є, не тільки на поясі, а в паху, ну поудаляли ж їх чимало. І треться, і щоб позасихало. Це вже пройшло стільки днів. В понеділок удаляли, да, ще не зовсім. Хтось там писав за якийсь чистотіл. <laughs> Друзі, ну який чистотіл для родімок в паху? Це ж не бородавки, це родімки, так не можна випалювати кислотою. О. Так що, якщо хочете, можете собі на слизистих і на очах випалювати ним. Ми ні, таке не будемо робити. Е, взагалі тема здоров'я, знаєте, як порад, да? Дуже така тонка, тому що кожна людина для себе вирішує, як їй краще.
Вона не бере бутилку. Не бере не бутилку.
І таке. Тут у нас просто люди приїжджають прямо під будинком, бачите, продають продукцію свою з села. Так, а я йду в ларьок сюдою. Сюдою, а потім ще забіжу. Мабуть, ще побіжу в А Т Б. Вчора я ходила аналізи здавати свої. <clears throat> Чекапік. Чекапік. Здавала біохімію і Т Т Г. Я раз в півроку здаю, то Т Т Г на верхній межі норми. Треба чуть-чуть дозування підвищувати. То, думаю, докупить гормони, буду чередувати зайчики отак щось.
А так все більш-менш, треба ще буде потім якось, може в минулому, в наступному місяці, що треба повністю УЗІ зробити все. Тобто час від часу я роблю чекапи УЗІ всього. Починаючи щитовидка, груди, живіт весь, нирка, е- жіночі органи, органи малого тазу і лімфоузли. Звісно, це дорого, бо УЗІ безплатно не буває, а як брати направлення, то це ой, там так зроблять. Пішов воно вже, понятно, що це все гроші, зайчики, аналізи теж не безкоштовні. Але ну що робити? Так прочекапився і в тебе є півроку, щоб трошки успокоїтися, переключатися на щось інше. Дуже багато людей. Бачите, там базарчики, кругом базарчики, базарчики. А я он в цей ларьок зараз іду. У мене сьогодні влог, знаєте, маршрут. Маршрут. Так, купила цигарок, винесла сміття. Наступний крок – це піти до аналізів, бо вони ж присилають в електронному виді, а я все-таки роздрукую, щоб в мене було в мою папку з усіма аналізами. Ну і так легше контролювати. От зараз зайду, вчора в Ділі я здавала, бо там вони часто присилають знижки на аналізи, воно, зайчики, одне й те саме ці аналізи, вони ж всі ці лабораторії робляться роботизоване. Це ж не те, що людина сидить, вищитує, так як раніше лаборант правим зубом і лівим ухом. Воно все вставляється в такі автомати, додаються реагенти, там воно комп'ютером вищитується. Я так розумію, що якісь суперсложні аналізи, ну типа гістології чи ще щось, то там уже, мабуть, що лаборанти дивляться, провіряють. Поняття не маю, як воно робиться, але думаю, що так. Сергієва гістологія ще не прийшла, ну ще тільки тиждень пройшов. Теж маю надію, що все там буде добре. От. Вітерець холодний. Холодно, у мене це така куртка, знаєте, ну прям демі. Така не на пуху, але а стоїть воно дівчина взагалі в літньому костюмі. Хто як? Буває, подивишся на людей, йде в майці. Мені для майки ще якось ранувато. От, тож вам всім гарного дня. Я вчора шила плаття цілий день і зняла для вас урок на папері. Героївський вчинок, але треба буде приміряти. От, те, що ви просили, те я й зробила. І знову ж таки, ой, як понаписують, буває, читаєш коментарі. В основному пишуть нормально ж. Ну, а деякі Я захекалась вже, а деякі ненормальні. Гарна погода. Вже он сосна цвіте. Хто бачив, як цвіте сосна? Дивіться. Бачите? Це такі пушисті великі сосни. Тут їм мало світла з цієї сторони. Небо яке красиве. Все ловко. А мені треба ось ось сюди перейти дорогу. І йду я в А Т Б. А, спочатку за аналізами зайду, щоб потім з клунками не йти в А Т Б. Давно я так влог не знімала, чимчикуючи по дворах, заглядаючи, знаєте, по підрах, по вікнах. Хоча я коли йду на прогулянку, гуляю, то я йду повільно, визираю, дивлюся на все, все роздивляюсь. Трішечки покажу робочого процесу по сукні. Сукня з назвою знову L'amour Perdu. Готову ви її вже побачите або в новій колекції, або я зроблю окреме відео. Так виходить ось такий робочий процес. Спочатку збірка прямою строчкою, потім обробка всіх швів. Тут у нас є і обтачка, звісно, бо є комірець, пояс подвійний, ну, все те саме, що було в попередній сукні, тільки трішечки довші рукава. Я їх зробила ось такими три четверті з гумкою. Ну і частини готової сукні демонструю для вас, щоб ви побачили готовий результат. Друзі, бувайте здорові, не забувайте про ваші вподобайки. Всім вам бажаю натхнення, наснаги, гарного настрою. Бережіть себе та бувайте здорові! Всім пока-пока!